Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся найцікавішими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати котлети з м'ясного фарша і вівсяної крупи. Їх можна готувати різними способами. На пару, у духовій шафі чи просто смажити на пательні. Зазвичай цих котлетів я готую дуже багато, тому частину з них заморожую. Це доволі вигодно і зручно. До того ж моя родина обожає ці котлети. Рецепт цієї чудової страви, як завжди, ви побачите внизу під відео. Не забудьте підписатися на мій канал, буде корисно та цікаво. Беремо 250-грамову склянку вівсянки, 125 мл молока, у нього вбиваємо 2 яйця. Ретельно перемішуємо, заливаємо рідиною вівсянку. Залишаємо так на 30 хвилин, щоб крупа набухла. Далі беремо кілограм будь-якого фаршу. У мене яловиче, і висипаємо до нього готову вівсянку. Цибулю і зубчик чеснику натираємо. Першу на грубій терці, другий на дрібній. У фарш засипаємо 1 чайну ложку солі або орієнтуючись на свій смак. Перчимо також за смаком. Можна також додати 1 чайну ложку паприки. Фарш ретельно перемішати за допомогою лопатки, а також руками. Після цього фарш краще відбити, як я показую на відео. Цей спосіб дозволить йому бути більш цілісним. Фарш я поділю на 4 частини, бо готувати страву ми будемо різними способами. Перший спосіб приготування котлетів на пару. Беремо пароварку, кип'ятимо в ній воду, не більше як пів каструлі. Потім друшляк змащуємо олією. Фарш розділили на 4 частини. Зі столової ложки фаршу формуємо котлетку і викладаємо на друшляк. Невелика підсказка. Якщо ваші руки будуть змащені водою або олією, формувати котлети буде простіше.
Так викладаємо на друшляк всі котлети. З четвертої частини фаршу вийшло 5 котлет. Далі будемо чекати, поки вода закипить, щоб варити їх на пару. А поки що візьмемося до другого способу приготування для заморозки. Тут все просто. Так само формуємо котлети. Цього разу їх 6. Викладаємо на дошку та поміщуємо в морозилку. Коли вони повністю замерзнуть, тоді можна вкласти котлети у пакети для заготовок. Повертаємося до страви на пару. Вода закипіла. Кладемо зверху на каструлю змащений олією друшляк з котлетами. Накриваємо кришкою і варимо 40 хвилин. Пропоную лайфхак для тих, у кого нема пароварки. Візьміть звичайну каструлю, натягніть на неї марлю та добре її закріпіть. Викладайте на неї котлети, накрийте кришкою і аналогічно готуйте 40 хвилин. А зараз третій спосіб приготування. Котлети з м'ясного фаршу та вівсянки у духовці. Знову змащуємо руки олією або водою і формуємо котлети круглої форми, схожі на фрикадельки. Викладаємо їх у форму для запікання. Нагріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо виріб 40 хвилин. Залишилася остання четверта частина фаршу. З неї ми зробимо котлети для звичайного смаження на пательні. Формуємо котлети. Їх вийшло 6. Нагріваємо пательню, наливаємо на неї олію. Викладаємо котлети і смажимо з обох боків до золотистого кольору. Перевертати такі котлети зручніше за допомогою двох лопаток. Далі їх треба трохи стушкувати з водою 50 мл. Долийте рідину у пательню, накрийте котлети кришкою і тушкуйте буквально пару хвилин. Таким чином вони стануть дуже соковиті. При цьому підсмажена апетитна скоринка теж залишиться. Коли котлети готові, викладаємо їх на тарілку, застелену паперовими серветками. Так зійде зайвий жир. До речі, заморожені котлети розморожувати не потрібно.
Просто смажте і тушкуйте їх цим способом, який я тільки що показала. Також котлети з морозилки можна готувати і двома попередніми способами – на пароварці та у духовці. Котлети з м'яса та вівсяної крупи, приготовлені на пару, відмінна дієтична страва, не менш смачна, ніж смажені та запечені. Аромати, я вам скажу, квартирою витають просто неймовірні. Також виймаємо котлети з духовки. Вони вийшли духмяні і соковитими, з підсмаженою скоринкою. Але це ще не все. Беремо сицилійський апельсин, його ще називають кривавим або червоним. Це особливий вид цитрусу родом з Піренейського півострова та Сицилії. Такий колір пов'язують з близькістю вулкана Етна, що спровокував специфічний мікроклімат у регіоні. Викладаємо котлети смужками. Спочатку смажені, потім на пару, а вже тоді з духовки. Четвертий варіант, як ви пам'ятаєте, чекає свого часу у морозильній камері. Давайте розріжемо і скуштуємо котлетки. Всередині вони неймовірно соковиті, а зверху зваблює приємна скоринка. У котлет на пару її немає, але вони не менш смачні, просто смак дещо ніжніший. Смажені на пательні котлети дещо схожі з тими, що випікалися у духовці, тільки вони більш пухкі всередині. Це тому, що я додала води і трошки їх протушкувала. Я щиро запрошую тих, хто спробує ці страви вперше. Я дуже рекомендую вам приготувати одну з таких страв або кожну по черзі. З такої кількості фаршу у нас вийшло 22 котлети. Зізнаюсь вам, що це один із найулюбленіших рецептів моєї родини і мій особисто.
Готуйте з задоволенням. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення на моєму каналі. Діліться відеорецептом з друзями та близькими. Смачного та продуктивного вам дня!